Дорогі діти, зараз ми з вами поговоримо про чесність. Правдивість і брехливість – це риси людини. Правдивість – це чеснота, а брехливість – це недолік. Правда і брехня дуже часто супроводжують людину, але одне з них возвеличує, а інше ганьбить. Правда – це те, що відповідає дійсності, істина, а обман – це твердження, що не є істинним. Брехня схожа на снігову кулю. Чим більше її котити, тим більшою вона стає. Чи важко бути чесним? Що потрібно робити, щоб тебе називали чесною людиною? Дітки, доберіть прислів'я, якими можна передати основну думку. Правда світліша за сонце. Хліб сіль їж, а правду ріж. Брехня стоїть на одній нозі, а правда на двох. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду. Пан не любить правди, як пес мила. Правда очі коле. Хто бреше, тому легше, а хто правдує, той бідує. Давайте пограємо в гру, так чи ні? Я буду вам задавати питання, а ви будете, якщо так, хлопайте в долоньки, а якщо ні, тупотіть ніжками. І так, починаємо. Чи можна кидати друга в біді? Ні. Тупаємо ніжками. Чи можна визнавати провину? Так. Плескаємо в долоньки. А чи можна обговорювати вчинки інших? Ні. Тупотіть ніжками. Чи можна признаватися, признатися батькам, що отримав двійку? Так. Плескайте в долоньки. Чи можна брати чужі речі? Ні. Тупотіть ніжками. Чи треба повернути знайдену річ хазяїну? Так. Плескайте в долоньки. Дітки, а як називають людину, що говорить неправду? А хочете знати? Я вам скажу, і брехун, брехач, обманщик, перебреха, дурисвіт, ошуканець. Є така е, приказка: правди, як шила у мішку, не сховаєш. Правда, як олія, скрізь наверх спливає. Скажіть, чи добре вчинили діти?
Якщо за, піднімайте зелений кубик, а якщо проти, червоний, не знаю, жовтий. Хлопчик не вивчив вірш. Він попросив свою сусідку підтвердити, що в будинку вимкнуло світло, запевняючи, що подруга дуже виручить його. Скажіть, правильно поступив хлопчик? Ні, звичайно. Дівчинка зламала чужу лінійку. Хлопчик питає, чи не бачили діти, хто зламав лінійку? І всі відповідають, це не я. Правила чесності. Сказав – зроби. Не впевнений – не обіцяй. Помилився – визнай. Збрехав – зізнайся. Забув – попроси пробачення. Говори тільки те, що думаєш. Не видавай чужу таємницю. Ось такі правила придумали, і треба їх дотримуватись. А тепер, дітки, складемо народне прислів'я про правду і обман за допомогою цих цеглинок. Ор... Оранжева цеглинка – брехня, синя – ніж, зелена – гірка, червона – правда, жовта – краще, блакитна – солодка. Як ми можемо їх переставити, щоб у нас, щоб ми отримали правильну, правильне прислів'я про правду? Спробуйте. Ще раз повторюю. Оранжева брехня, синя ніж, зелена гірка, червона правда, жовта краще і блакитна солодка. А ось погляньте і послухайте. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Погляньте, як я розставила цеглинки. Дітки, давайте пограємо в гру «Доповни правду». Чесна людина завжди говорить правду. Якщо зробив негарний вчинок, слід одразу визнати свою провину. Коли щось обіцяєш, завжди треба виконувати обіцянку. Правдива людина ніколи свого товариша не підведе. Якщо у чомусь завинив, то не слід перекладати свою провину на іншого. Чесна людина не буде говорити про інших людей погані слова. А зараз, малята, я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Правда буває гірша за неправду». Тож уважно слухайте.